Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Впевнений, що двері, за які зазвичай пересічному громадянину не потрапити, відкриються за допомогою посвідчення народного депутата України. Це програма «Народна прокуратура» і я її ведучий Сергій Каплін.
Дивіться сьогодні в Народній прокуратурі. Зізнавайся або зґвалтують.
Вместе з ним, каже, пойдете по десять років в тюрму і будуть вас насилувати, каже, в тюрмі.
За що сільських школярів залякувала міліція? П'ять місяців, а слідство на місці.
Він сказав нам, що він знає точно, хто це зробив.
Три начальники міліції досі не можуть розібратися з крадіжкою. Професійне свято. Від кого ховають очі житомирські прокурори?
Відмова прокурорів від надання земельних ділянок.
У прокурорів професійне свято. Ганьба! Ганьба! З одного боку обласне керівництво із квітами та нагородами, з іншого – вдячні громадяни.
У них яке свято професійне. Вони працюють, вони працюють, хай вони працюють. Ви зайшли зараз.
Рік не розслідується справи.
Чи ми маємо, вибачте, і на виконкомах робити за прокуратуру, і робити тут е, приватне агентство детективне?
Торік Житомирський автомайдан мав не одну сутичку з правоохоронцями. Щоправда, тоді воювали за ідею, за правду. Тепер за землю. тринадцять прокурорів отримали в нагороду земельні ділянки. За що обурюються активісти?
Реальний результат сьогоднішньої зустрічі – це відмова прокурорів від надання земельних ділянок їм.
тринадцять чоловік, ті, які наділені цими земельними ділянками, вони є на черзі в міській раді.
Автомайданівці наполягають, цю землю мали отримати учасники АТО, а не одержали, бо Житомирською прокуратурою зараз керують ті, хто рік тому розганяв Майдан. Чи зможуть активісти захистити своїх? Та чим закінчилось прокурорське свято? Дізнаєтесь тільки з Народної прокуратури.
Три часа години приїжджає міліція до мене, я вийшов, кажу, до мене каже, курточка є? Кажу, є. Каже, вдівай, поїхали.
Старенька хата майже у лісі. Аби відзняти це інтерв'ю, Народна прокуратура об'їхала ледь не пів села. Знайти Олега непросто. Батьки не пускають хлопця ані до друзів, ані до школи. п'ятнадцятирічного хлопця ховають тут, на краю села, бо бояться за сина.
Я зразу перелякався і сказав, типу, Визвіть мені мамку, а вони сказали, поки ти тут, а мамка не треба.
Отакої житомирські правоохоронці відмінили кримінально-процесуальний кодекс в Україні. Їм заборона допитувати неповнолітніх без батьків не указ. Матір не пускали й до однокласника Олега. Жінка майже десять годин вимагала пустити її до сина.
Я приїхала пів четвертої, ваш, от сюди, в вашу дежурну частину. Запитала, де знаходиться, чи якій підставі затримали мою дитину. Стоїть отак, от як ви сидите, я тут запитую, тут стоїть весь, весь ваш начальник уголовного розыска. Тут їх стоїть сім чоловік. Їх дуже багато було. Я запитала, де моя дитина? Він мені дуже в грубій формі. Він мені сказав, вашу дитину затримала міліція. Кажу, на якій підставі? Де він знаходиться? Він неповнолітній, йому п'ятнадцять років. Я маю право знаходитися біля нього. Мене туди ніхто не запустив. Я питалась сама побігти по лестниці, я бігала по другому етажі, по третьому етажі. Я бачила, хто ходить. З чотирьох годин до вісьми годин не проводили ніякого не соціального співробітника, ніякого не адвоката, ніхто не проводив. Адвоката нам привели пів десятого. Я це бачила, це все робилось на моїх очах.
Батьки або інші законні представники неповнолітнього беруть участь у кримінальному провадженні за участю неповнолітнього підозрюваного чи обвинуваченого.
Але відсутність батьків – це були лише квіточки. Ягідками виявилися своєрідні методи допиту. Мабуть, спеціально для підлітків.
Я кажу, я ж не був, ми там не були, а міліціонер потім прийшов в кабінет, каже, Олешка, типу, і знов ти мені все збрехав, каже, зараз те як ударю з ноги, каже, в ухо, а я кажу, що я збрехав?
Та погрози фізичною розправою справи не вирішували. Хлопець вперто наполягав, під час вбивства був в іншому місці і просив опитати друзів, з якими був.
Потім прийшла Житомирська вже міліція до мене, каже, там твій друг Артем на тебе все наговарює, все колиться вже, все таке. Каже, ти, як ти нічого не будеш казати, каже, ти вместе з ним, каже, пойдете по десять років в тюрму і будуть вас насилувати, каже, в тюрмі.
Хто погрожував зґвалтуванням п'ятнадцятирічним хлопцям?
Я дане питання не уповноважений коментувати.
І якими посадами нагороджують тих, хто намагався придушити Революцію Гідності? Місто Коростень в Житомирській області для народної прокуратури вже знайоме. Поки наші журналісти розслідують справу Тетяни Дворецької, тут встигли змінити трьох керівників місцевої міліції.
Справа про зниклі гроші. Липень дві тисячі тринадцятого року. Житомирська область, Коростень. З будинку жінки-підприємця викрадають значну суму коштів. Більше з помешкання не зникло нічого.
У цій шухляді гроші лежали. Вони всі були забрані.
Гроші збирали всією родиною на квартиру доньці, відмовляли собі майже в усьому. Десятки років наполегливої праці коту під хвіст.
Так, справа буде розкрита. Все робиться для того, щоб вона була розкрита.
Ми прикладемо всі зусилля для того, щоб знайти осіб винних в скоєнні цього злочину.
Від цього запису минуло два місяці. Чи виконали правоохоронці свої обіцянки? Та що зробили за цей час? Народна прокуратура не залишає своїх підопічних на призволяще. Аби перевірити, чи повернули Тетяні Дворецькій гроші, до Коростеня їде Сергій Каплін.
Вас викликали хоча б раз на зустріч з слідчим?
Може, місяці три це було один раз. Я у понеділок, сімнадцятого числа була.
Угу.
Це вже п'ять місяців.
За ці два місяці жодної виконаної обіцянки. Міліція навіть із потерпілою не зустрічається. А слідчий, додає Тетяна, під час останньої зустрічі дав зрозуміти, про гроші краще взагалі забути.
Я прийшла до нього, до цього Ступніцького, до Володимира Миколаївича. Він сказав, що він нічого мене нічим обрадувати не може, так як вони знають, хто це зробив, машини вони купляють, але вони їх закрити не можуть.
Тобто слідчий сказав, що знає, хто це зробив.
Тетяна каже, слідчий запевняє її, що не повідомляє про підозру тим, на кого накопав, тому що дозволу не дає керівництво.
Свідків опитували теж для галочки, переконана Тетяна.
Ви бачили, тут їх пограбували. Ви щось бачили? Не бачили. Ви не знаєте, як це робиться.
Вони мали питати до півсотні людей. А ви не намагалися з ним ще якось там по телефону зв'язатися? Там, там щотижня?
Телефон він зовсім не бере. Він каже, що я можу?
Угу.
Я від себе все зробив, що є можливо. Ну, якби мені сказали, що я їх можу закрити, я б їх закрив. Хоча всі це знають, усі.
Він сказав вам, що він знає точно, хто це зробив.
На слушні запитання жінки, коли нарешті знайдуть злочинців, жодної конкретної відповіді. Ба навіть тих людей, на яких вказує Тетяна, не перевіряють. Погрози зґвалтуванням. Хто відповідатиме за те, що довелося пережити неповнолітньому хлопчині?
Прокуратура оцінить, тиснули на нього працівники міліції чи ні.
Як начальник коростенської міліції пов'язаний з пікетом Житомирської прокуратури?
Тим часом у Коростені новий очільник міліції. Ігор Жміда на посаді трохи більше місяця. Часу начебто й небагато, але у правоохоронців свої правила. Щомісячні письмові звіти по кожному провадженню.
Про Тетяну Дворецьку, в якої ще п'ять місяців тому викрали гроші, пан полковник навіть і не чув.
Дізнався про неї лише після запиту Народної прокуратури.
Поки не зібрано достатніх Доказів стосовно тієї чи іншої особи я не можу взагалі говорити ні, по, ні про прізвище, ні про обставини.
Є підозра, що е, ті, хто вкрав ці гроші, поділилися з окремими співробітниками з тим, щоб ця справа була ще тоді на той момент затягнута, затягувалася.
Чиновники змінюють посади як рукавички і дають ті самі обіцянки, що й попередники. Стабільність? У Житомирі вона в усьому, навіть в інтер'єрі високопосадовців. Півроку тому Народна прокуратура вже знімала в цьому кабінеті. Нічого не змінилося. Хіба що з'явився новий календар.
Мабуть, із кумиром нового очільника коростенської міліції.
До специфічного Ігоря Жміди місцевим жителям не звикати. Ще рік тому він очолював Житомирський міський відділ по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. І одночасно, стверджують активісти Майдану, переслідував тих, хто виступав проти режиму Януковича. Певно, за це отримав і підвищення.
Ви цю справу, чи не ви, або ваші співробітники, поховали, і це буде чергове, як там кажуть у вас, висяк. І ми б хотіли б на цьому прикладі так само дати поштовх до розкриття багатьох інших справ.
Ну, гарантувати я на сто відсотків, що воно буде розкрите, не можу, але в крайньому разі ми будемо прикладати максимум зусиль.
Ми можемо запросити слідчого, аби він прокоментував цього приводу?
Слідчого нема.
Якби це вкрали гроші у родича міністра внутрішніх справ або генерального прокурора, то цю справу б з більшою охотою розслідували. А оскільки це просто підприємець, от, і в принципі всі розуміють, на натиснути якось на слідство, чи на область, чи на Київ не зможе, то ці гроші просто зручно поділити, да і все. Сьогодні відбулася перша, але не остання розмова з очільником місцевої міліції. У нас ще буде розмова з керівником обласної міліції. І я переконаний, що буде ще важка розмова з міністром внутрішніх справ. Є такі справи, які можуть повернути довіру народу до міліції. І це одна з них. Коли злочинці вночі обікрали звичайного підприємця, який кілька поколінь збирав гроші для того, аби влаштувати життя для своїх рідних, своє власне життя.
Ці висяки повинні розслідуватися. Цю справу ми не полишимо до того часу, доки за ґратами не будуть сидіти злодії. Якщо ця справа розслідуватиметься неприродньо довго, я переконаний, за грати попереду злодіїв сядуть ті, які, з якими злодії ділилися, і вони затягують процес встановлення справедливості.
А тим часом Народна прокуратура продовжує власне розслідування.
Намагаємось знайти тих, кого підозрює сама Тетяна Дворецька і кого мала б опитати міліція. Щонайменше опитати.
Ми Грищенка Сергія шукаємо.
Він у командировці.
Можна з ним поговорити по телефону?
Я не знаю його телефон. За яку тему ви шукаєте до того?
Ви не знаєте його?
А ну ви що смієтесь? Де вони ті долари?
Ну це правда, що він машину придбав?
Смієтесь? Це не його машина, то його друга ще машина. А машини, ви що?
Рушаємо далі до власника загадкової автівки.
Доброго дня. А ми шукаємо Віктора Беха. А ви його дружина, так? Е, скажіть, будь ласка, нам сказали, що він підозрюється у крадіжці.
А хто вам ще разрешил?
У якій крадіжці?
Яке дозволення вообще вам дали?
Хто нам дозволив?
Да.
Законодавство України.
Пошли.
За десять хвилин до знімальної групи Народної прокуратури підходить кремезний чоловік.
А что вы кажете? Ну вы, вот ни- никто с органов не приезжал, ничего не говорил, а вы приехали и говорите.
Ну, то я питаю, приїжджали з міліції, не приїжджали.
Это мне жена звонит, говорит, телевидение приехало.
Ви як справжній чоловік.
Ну и что вам, и да, и что вам ответить на этот вопрос?
На запитання, чи тут проживає власник Мерседеса, відповідає ствердно. Але виявляється, що автівка престижної марки належить йому, Сергію, а не братові.
Тобто до вас міліція не переходила?
Никто не приходил, ничего не говорил, не обвинял. Вот просто вот мне просто интересно самому стало.
Угу. А правда, що у вашого брата з'явилася машина?
Моя, да, да, то моя машина.
У вас, у вас з'явилася влітку? Влітку.
Да, да, на доверенность я могу показать. Не вопрос, у кого брал, Киевская область.
У вас заробітки такі, що ви можете дозволити собі Мерседес?
Ну, а что там Мерседес? Четыре с половиной тысячи долларов, это Мерседес сейчас? Это такие заработки. Да, с две тысячи второго года Чапаевка, авторынок. Это же не то, что я там их где-то украл. Моя машина, я, ну, не вопрос, я могу показать доверенность, техпаспорт.
Сергій стверджує, готовий говорити з міліцією. Ані він, ані його брат ні від кого не ховаються. Мовляв, чому б не вирішити це питання та закрити всі підозри. Пересуди по місту чоловікові ні до чого.
Никто не приходил, ребята, никто.
Если бы приезжали какие-то следователи, задавали вопросы, его в чем-то обвиняли, да, я бы хоть что-то знал бы. Так получается, телевидение в Киеве знает, а наши никто не знает. Это чтоб такие бабки, то я думаю, я бы знал бы. <laughs> Мне, мне он, я думаю, рассказал бы.
Сергій каже, в брата були проблеми із законом, тому й вішають на нього усіх собак. Народна прокуратура вирушає до обласної міліції, аби дізнатись, що відбувається в регіоні та чому гальмується слідство резонансних справ. Їдемо до Житомира. Обласна міліція. До народної прокуратури виходить пресофіцер. Форму, певно, забула вдома.
Сьогодні о другій годині дня у селі Лумля Малинського району будуть відбуватися сходи села. І саме з приводу цих подій. Вони будуть відбуватися за участю працівників міліції. Тобто всю детальну інформацію ви можете отримати прямо тут.
Не гаємо часу та відправляємось туди, аби запитати правоохоронців, в якому законі прописано, що п'ятнадцятирічних хлопців можна допитувати по кілька годин без батьків та адвокатів. Та що загрожує за законом тим, хто погрожує підліткам фізичною розправою та зґвалтуванням.
У місцевому клубі людно. Звістка про смерть старої жінки стривожила все село. Люди стають на захист міліції. Мовляв, прокуратура відкрила справу за наклепом. Головні аргументи – підлітки й раніше попадалися на крадіжці. А ще випивали спиртне. Значить, і вбити могли, гомонять жіночки. Яким чином вівся допит, нікого не цікавить. Всім селом пишуть листи на захист дільничного.
Він же сам признався.
Якщо він не буде здавати свого друга.
Психологічно на нього ніхто не тиснув.
Самі хлопці кажуть, запевняють, що над ними знущались та й психологічно тиснули на них міліція.
Так. Покажіть мені зараз хоч одну людину, яка це стверджує.
Телефонуємо матері Олега. Просимо, аби прийшла із сином до міліціянтів поспілкуватися. Жінка не погоджується, боїться. Каже, хто вона із сином, а хто правоохоронці при великих зірках. Питаємо, чи проводять наразі в М В С службову перевірку. Прокуратура ж впровадження відкрила.
На відео зафіксовано як протокол, як допит самого Олега, про якого ви говорите, так і допит підозрюваного Артема, в якому вони дають свідчення з приводу причетності до цієї справи.
На вимогу показати це відео і зняти всі питання нам відмовляють. Та виявляється, там записане, власне, останнє свідчення хлопця, а не кількагодинний допит.
Прокуратура оцінить, тиснули на нього працівники міліції чи ні.
А ось і обласні шишки.
Звертайтесь в прес-центр, нададуть вам там інформацію.
А ми звертались до прес-центру, ми вчора листа написали туди.
У відповідь тиша. А не представлення, як того вимагає закон про міліцію, ані відповідей на питання. Підполковник занурюється у натовп і зникає подалі від камер Народної прокуратури.
Згадаймо Майдан. На сцені, на телебаченні, в пресі, на зустрічах з мільйонами людей клятви високопосадовців в тому, що будуть зірвані погони з усіх міліціонерів, які погрузли в корупції. Вони будуть вигнані з своїх кабінетів, вони будуть викинуті з своїх крісел. Зима дві тисячі чотирнадцятого року. Нічого не змінилося. Ті самі, у тих самих погонах, у тих самих кріслах роблять ті самі злочини. Терор над людьми, катування. Цього ніде не прописано в Конституції України. Цього не прописано в жодному законі. Це не є нормою у діяльності правоохоронних органів. І я, Сергій Каплін, і Народна прокуратура бере під контроль розслідування гучних, резонансних справ на Житомирщині.